Перший урок англійської з нуля. Сьогодні ми вивчимо, як робити стверджувальні, заперечні та питальні речення із дієсловами, а також вивчимо нові слова. Доброго дня! Мене звати Євгенія і я професійний викладач англійської мови. Цей курс розрахований на людей, які тільки починають вивчати англійську мову, і я намагаюся зробити його дуже доступним і зрозумілим кожному.
Розпочинаємо наш перший урок з базового дієслова have. Have, що означає я маю. I have. Я маю. Давайте розширимо речення і скажемо, наприклад, у мене є машина. Машина англійською мовою a car. A car. I have a car. У мене є машина. I have a car. Це стверджувальне речення, яке я зазвичай помічаю плюсиком. А зараз давайте зробимо заперечне речення. Як сказати, у мене немає машини? Дуже просто. I do not have a car. I do not have a car. Тобто ви бачите, заперечення не, не маю в англійській мові звучить як do not. I do not have a car. Але справа в тому, що носії мови люблять все скорочувати. І переважно вони рідко говорять I do not have a car. Подивіться, вони скорочують do not і виходить don't. Так, що ви помітили? Було два слова, стало одне слово. І замість літери O в слові not ми ставимо апостроф. І виходить I don't. I don't have a car. Так, тепер переходимо до питання. Як ми запитаємо, у тебе є машина? Дуже просто. Do you have a car? Do you have a car? На початку речення нам потрібне слово do. Це слово допомагає нам формувати питання. Немає do, немає питання. І взагалі потрібно е, звернути вашу увагу на те, що в англійській мові є три види питань, і це дуже важливо. Загальне питання, альтернативне і спеціальне питання. Давайте розпочнемо із загального питання. Що це таке? Це питання, на яке можна відповісти так чи ні. Yes or no. Наприклад, тобі подобається цей співак? Ми відповідаємо так, подобається чи ні. Або ти працюєш по суботам? Знову ж відповідь так чи ні.
Альтернативне питання – це питання з вибором. В самому питанні вам дається вибір. Наприклад, тобі подобається кава чи чай? Ми зустрічаємося сьогодні чи завтра? Це альтернативне питання. Ну і спеціальне питання – це питання, яке починається з питального слова. Коли, чому, як, навіщо, о котрій годині і так далі. Сьогодні на уроці ми вивчаємо тільки загальне питання, на яке можна відповісти так чи ні. І таким чином, do you have a car – це загальне питання. І ми можемо відповісти в короткій формі. Do you have a car? Yes, I do. Так? Тобто, yes, I do – це коротка відповідь. Зверніть увагу, не можна відповідати yes, I have. Це неправильно, це граматична помилка. Нам потрібен do, I do, yes, I do. Якщо у вас немає машини, відповідно, ви говорите no, I don't. Do you have a car? No, I don't. Давайте додамо ще прикладів. Будинок. Будинок англійською мовою a house. A house. І так, поїхали. Стверджувальне речення I have a house. Заперечення I don't have a house. Загальне питання Do you have a house? Якщо це загальне питання, в нас відповідь так чи ні. Do you have a house? Yes, I do. Do you have a house? No, I don't. Давайте підсумуємо. Слухайте мене уважно і повторюйте за мною. I have a car. I don't have a car. Do you have a car? I have a house. I don't have a house. Do you have a house? Якщо ви помітили, в слові машина і будинок ми вживаємо неозначений артикль «a». A car, a house. Коли ми вживаємо цей артикль? Ми його вживаємо, коли ми говоримо про один предмет. Тобто це не може бути множиною, тільки про один предмет. Але ще що важливо, те, що цей предмет не є конкретним. Якщо ми говоримо «у мене є машина», ми говоримо просто про факт, що у мене є машина чи будинок. Неважливо, яка саме машина, якого кольору, якого бренду. Я просто констатую факт, що у мене є машина або у мене є власний будинок. Тобто, в такому плані, в такому випадку ми вживаємо неозначений артикль «е». Ще раз, коли ми говоримо про факт, не про конкретний предмет, І коли це однина, бо в множині цей артикль ніколи не вживається. І так, переходимо до другого дієслова like. Я впевнена, ви його добре знаєте. А, подобатися. Мені хтось або щось подобається. Ми також будемо практикувати стверджувальні, заперечні і питальні речення. I like. Мені подобається. Ну, давайте, як приклад, візьмемо англійську. English. English. Мені подобається англійська. I like English. I don't like English. Do you like English? Наше загальне запитання. Do you like English? Yes, I do. Do you like English? No, I don't. Давайте візьмемо ще щось для прикладу. Ну, каву. Ми всі любимо каву, тому давайте навчимося говорити про це англійською мовою. Кава – coffee. Coffee. I like coffee. I don't like coffee. Do you like coffee? Do you like coffee? Yes, I do. Do you like coffee? No, I don't. Слухайте мене уважно і повторюйте за мною для практики. Краще повторювати вголос. I like English. I don't like English. Do you like English? I like coffee. I don't like coffee. Do you like coffee? Зверніть увагу, що в цьому випадку у нас немає неозначеного артиклю «е». Ми його не ставимо. Чому? Тому що English – це мова. Перед мовою ми не ставимо ніколи неозначений артикль.
А кава – це не злічувальний іменник, бо це рідина, ми не можемо її порахувати. Взагалі всі рідини – це незлічувальні іменники. Чай, кава, сік, молоко, вода і так далі. І перед незлічувальними іменниками ми не ставимо неозначеного артиклю «е». Тому ми просто говоримо I like coffee.
Добре. Так, ми вже вивчили з вами два важливих дієслова в англійській мові. Давайте перейдемо до третього і останнього дієслова в цьому уроці. Want. Want, що означає хотіти. I want. Я хочу. Дивимося на малюнок. Я хочу машину. Ну, давайте скажемо. При тому ми знаємо, так, як сказати машина на англійській мові. A car. I want a car. I don't want a car. Do you want a car? Do you want a car? Yes, I do. Do you want a car? No, I don't. Так, ну ще для прикладу давайте вивчимо слово чай. Каву ми вже знаємо, е, тепер чай. Tea. Tea. Я хочу чаю. I want tea. Звертаємо увагу, у нас немає артиклю, тому що це рідина, так? Пам'ятаємо це. I want tea. I don't want tea. Do you want tea? Do you want tea? Yes, I do. Do you want tea? No, I don't. Так, ну давайте ще раз пройдемося по цьому матеріалу і звертаємо увагу, що машина як предмет в однині, і злічувальний предмет, і неконкретний предмет в нашому випадку, тобто ми вживаємо артикль «а», tea як незлічувальний іменник, як рідина, не має ніякого артиклю. Повторюйте за мною. I want a car. I don't want a car. Do you want a car? I want tea. I don't want tea. Do you want tea? І так, давайте підсумуємо, що ми сьогодні вивчили. Ми вивчили три важливих дієслова: мати, любити чи подобатися і хотіти. Have, like, want. І також п'ять іменників: a car, a house, English, coffee, tea.
Я вам рекомендую записувати нові слова з кожного уроку в окремий зошит і повторювати їх кожного дня. Особливо гарно вранці, коли ви прокинулися, або ввечері перед сном. І це ж буквально менше хвилини ви витратите на це. Так, і давайте подивимося з граматики. З граматики ми сьогодні вивчили три е, види речень: стверджувальне, заперечне і питальне. Ми, ви знаєте вже, що в англійській мові існують три види питань: загальне, альтернативне і спеціальне. Ми поки вивчаємо загальне питання, так, на яке можна відповісти так чи ні. І також неозначений артикль «a», який ставиться перед неконкретними іменниками в однині. І він не ставиться перед незлічувальними іменниками, такими як рідина. І також перед мовами – німецька, англійська, іспанська, українська і так далі. Ми також не ставимо цього артиклю.